Мовчать ЗМІ, руки опускаються, але розуміють, що крім нас ніхто нам не допоможе. І потрібно говорити, говорити постійно, говорити кожен день, говорити, поки вистачить сил і поки буде можливість, ми зможемо чогось добитися, ми зможемо перемогти і вижити в цих кліматичних катаклізмах тільки тоді, коли кожен з нас стане волонтером і стане виходити в ефір, стане розмовляти із своїми знайомими, друзями. І дійсно, коли скрізь і всі будуть говорити про клімат, коли ми відкриємо інтернет, а там про клімат, коли ми вийдемо на зупинку автобусну, зайдемо в автобус маршрутку, а там всі розмовляють про клімат. Тому що це головне, це те, що нас всіх на сьогодні об'єднує. Дуже багато є песимістів, які кажуть, ми не зможемо, а ніколи такого не було, а ще щось, а ще щось, а чого, а можновладці там і так далі, і так далі. Чому ми не віримо в свої сили? Чому? Адже всі разом ми все зможемо. Головне захотіти і не складати руки.